Всім привіт! Продовжуємо ми постройку нашого складу. В цьому відео я хочу вам розказати деякі тонкощі по установці ферм і показати робочий процес, як ми це все робили. Установку колон ми робили раніше, в минулих відео я вам показував. А так, переглядаємо всі тонкощі. Якщо ми маємо, тут у нас уголок сорок п'ятий, тройка товщина п'ятдесят сантиметрів. Дві дірки знизу, два самореза буде, двадцять сантиметрів від краю. Штирь у нас буде, це щоб зацеплятися за верхні ферми, щоб не падала ця ферма. Тут у нас виходить, уголки йдуть через дев'яносто чотири сантиметра.
Таку приспособу зварили. Получається швеллер, правильно? Отак він їздить. Зверху він не чіпляється, боками чіпляється. Це для того, щоб ці були отак вирівнювати. А тут кидаємо уровень. Отак кидаємо уровень і дивимося кожну. Ну, до цього треба виставити ферму, щоб рівно стояло. От ми стяжками виставляємо її. Так, ну і отак от цю по рівності, що виходить. Що у нас виходить? Оці тут три уголка. Третій, четвертий, п'ятий, вони другі. А так, отак от получается. Шир... Ну, виступ туда или виступ туда регулируем на глаз. Так, вот так получается. Так, для того, щоб не підніматися туди, не знімати веревку, зараз зробили таку приспособу. Ще одна веревка. Як бачите, тяну. Так. Такий лайфхак. Все, і не треба туди лізти, і слідуючу ферму можна ставити. Просто такий корпус подшипника. Сьогодні ще один день закінчено нашої стройки. Вже поставлені і приварені всі ферми. Сьогодні у нас продуктивний день, сьогодні було світло. Що хочу показати, бачите, ферми вже всі стоять. Нам зараз треба поварити ще розкоси небольші. Отам я хочу під ці, під цими, під оцю фермою і під той, що стоїть на середині між стовбами, поварити такі розкоси по два, по два метри десь. Хотілося би по-правильному, як то зробити, якщо отам розкос ми один зробили, бачите, такий розкос, щоб не зложило от сюди склад. А ще, щоб не зложило склад отак на цей бік, що тут придумати?
Як по-правильному, може, хто розбирається, хто строитель, ну якби тут по-нормальному треба було б крест би варити, правильно? Але ну, якби стільки металу, стільки металу, і я знаю, що так не роблять, роблять по-другому. Вроді би як розтяжку десь кидають просто. Или отакі розтяжки, или такі. Ну, коротше, хто знає, підскажіть, щоб склад не зложило отак, в цю сторону. Що, що робиться, які розтяжки де приварюються. Відстань між фермами три метри. Отут три метри між фермами. Ферма дванадцять і шість метрів. Колони центральні сім і три у висоту, якщо не помиляюсь, і ті п'ять, п'ять, получається на півтора метра нижче. Так, приїхало до нас дерево. От такі на края чотирьохметрові. Ну, хоча нам треба три з половиною було, ну сказали, заказ не роблять такий. Типа це стандарт. А ось шестиметрові. Не знаю, хороше це чи погане дерево. Видно, що свіже пиляне. Розмір його сто двадцять, сто двадцять на шістдесят. Отак ширина. Брали в Мерефі. Не знаю, там у Івана вроді би. Хороше чи погане це дерево. Я не знаю. Дивіться самі, я вам показую так, як є. Ну, яку-то частину ми вже поставили. Ну, от таке от дерево. Е, чому вирішили таку ширину балки? Ширину і висоту балки. Ось дивились на оцей навіс. Тут у нас виходить сто сорок на шістдесят теж. Ну там є вон прольоти шість, шестиметрові. В принципі, стоїть склад уже років десять, все нормально. А тут як у нас, якщо брати по центрам між фермами, то давайте вийду покажу. Ось як це все працює. Сьогодні грязюка, ну сьогодні класно, що немає вітру. Ось між е, трубами у нас три метри, плюс ще уголки п'ятдесят сантиметрів по ширині. Е, рішили так брати, ну на глаз рішили, що нам хватить такої висоти. Можна, в принципі, було і сотку. Но нам казали, що треба уголки делать шире по сімдесят сантиметрів. Не п'ятдесят, як ми зробили у ці уголки, на які кріпиться балка. А треба було сімдесят робити. Ну, ми зробили п'ятдесят. Края не відпилювали поки що з цієї сторони, з цієї сторони ми відпиляємо, потім вже як профнастіл положимо. Е, робимо з погрузчика, все кидаємо. шестиметрові балки е, по, ну, всередині, а чотири, чотирьохметрові по краям.
Продовжуємо нашу стройку зі складом. Сьогодні трошки підмерзло, вже не така грязюка. Вчора, звісно, дощ поров такий, не знаю, міліметрів двадцять точно випало. Маленьку ми зробили помилку. І оці балки, дві, ось оці, сильно близько ми їх поставили один біля одного. Треба було їх розвести. Це зробили таку помилку. Потім буде оцей, як сказати, коньок. Його буде важкувато кріпити. Ну, хотілося б його закріпити до дерева, а дерево, виходить, ну, сильно близько друг до друга. А коньок треба робити ширше. Тому, тому треба розводити, скоріш за все. Ну, я не знаю, строїтелі, ті, хто поопитніше, підскажіть. Бо це, це все склад робився з голови, з картинок, без розрахунків, без... Так, отак працюємо. Страховки дві. Робота непроста. Ну, круто. Погрузчик виручає нас. Ну, без погрузчика ця вся стройка і не затівалась би. Потім покажу інструмент, який використовуємо. Спеціальну корзину зварили для цього діла. Балки все вручну затягуються, не закидуємо туди ні вилами, нічим, просто розсовуємо самі, балки подаємо на корзині. В принципі, цей ряд уже хлопці за... закінчують. Получається, у нас три метри між фермами, балки шестиметрові. І тут ще остався один ряд. Ну, ми взагалі планували тут три метри і пів метра буде виступати балки. Але три, три з половиною метра вони не ріжуть, ріжуть тільки чотири. Типу. І виходить, прийшлося чотирьохметровий купити. Ну нічого, хай, може, може це й до, до кращого. У нас все як треба працювати. <laughs> А ну як треба працювати, покажи. <laughs> В телефоні он. Погрузчик уже. Я курточкой, щоб холодно йому не було, курточку оділи йому.
Іноді приходиться робити такі маневри. Благо погрузчик це дозволяє. Бачите, все акуратненько треба. Бо у нас до цього М Т З вісімдесят, вісімдесят. Обережно. Був до цього М Т З вісімдесят, то, звісно, їм було посложніше. Але отой склад, бачите, що візочок односкатний, построїли МТЗюком. Без погрузчика, ну, починати такі стройки, це дуже буде затратно вам на техніці. Потрібно, щоб склад робити, хоч який та любий, там, великий, малий склад, треба погрузчик. Хоча б кун. З куном теж можна построїти дебелий склад. Але погрузчик потрібен. Якщо це все діло нанімати, то, скоріш за все, воно, мабуть, того не стоїть. Так само, як і з фермами з цим. Ми ці ферми поставили самі. Якщо б нанімати кран, це було б набагато дорожче. Так ми не спіша самі покидали, самі поприварювали їх, підняли. Ну, погрузчик усе рішає. Якби не погрузчик, набагато затратніше було б ця вся стройка. Ну і підвести, от даже як процес у нас. Ми чотирнадцять балок там напиляли десь, підвезли сюди пачку, по три штуки накидали на корзину, і з корзини потім ми е, розсовуємо по криші. Теж хлопцям одну страховку купили, другу взяли у друга. Все, все намагаємось робити безпечно, але все одно техніка, я думаю, ви розумієте. То шланга, ну, в принципі, він, якщо шланга репається, не падає, але все одно, ну, страшно. То десь там під'їжджаєш, то десь дьорнувся, то рельєф, качнувся, ну, опасно. Це все, тому поробили страховки, покупляли. То оказали там операту вольєр, гляньте, тут у нього з профнастіла все зашито. Там гідробар'єр, вітробар'єр, ну, тут тепленько, дуже добре. За пірат, що ти, холодно чи ні? Ні, каже, не холодно. А ну убирай тарелку, давай. Убирай. Убирай тарелку. Убирай. Давай, молодец. Молодец, давай, убирай, убирай. Ты сегодня ел уже с утра, давай, убирай. Убирай с плитки, давай. Да надо вообще убирать полностью, давай. Приучайся. <laughs> Ты не хочешь убирать.
Давай убирай. Не хоче убирати. Він сьогодні з утра жрав уже. Він притворяється. Давай убирай. І трошки про склад, про чому вирішили самі робити. Як знаєте, ферми ми купляли. В минулих відео я про це розказував. Е, які столби ми докупили? Получається, докупили оці білі. Е, раз, два, у той ржавенький, три, чотири, п'ять. П'ять штук столбів ми докупили. А це все було у нас. Оце стовп буровий, це я там у себе вдома викопав погріб, і там, виходить, дід строїв і бурові труби отакі закопав на погріб, на верхню перемички і залив. Це повибивали. І, виходить, така труба получилась. Дві труби такі достали у нас були. Одна труба оця коричнева теж там з кусочків позварювали, у нас була. І в ті коричневі, той весь ряд крайній, теж у нас були труби, колись готували теж якийсь сарайчик зробити. Ну, зробили, от склад примінили. Єдине, що помилку зробили, треба було під кожну ферму по одному столбу. Але ми не захотіли викопувати оці плити, оці столби, що держать плити. Вони якраз попадали на ті міста, де нам треба було ставити столби. Не захотіли ми їх знімати, це все переробляти. Але треба було. Треба було не полінитися, треба було зробити, тому що по матеріалу вийшло все одне, все одно те саме. Із-за того, що ми верхній пояс зв'язали ще одною трубою, то по матеріалу вийшло навіть більше. Тому якщо робити стінку, яку, яку ви, з якої ви не будете заїжджати, то краще під кожну ферму, ну, невеличкі столбики небольшого діаметру. Звісно, є, е, ну, є, якщо у вас больші труби, які видержать от такі прольоти, восьмиметрові, виходить, тут ферма, бачите, вона з товстим нижнім поясом, тобто верхній пояс і нижній пояс, е, він однаковий. Якщо у вас такі великі столби, то краще робити, е, ну, економічно доцільніше купити ферму таку восьмиметрову і положити на неї оці дванадцятиметрові. Це буде вигідніше по грошам. Ну і чим менше стовбів, тим краще взагалі. Ну там з тої сторони, якої ви не будете заїжджати, ми плануємо. Ну, зараз поки що думаємо, думаємо ще з тої сторони буде точно ворота. І, скоріш за все, з цієї. Не, не три воротини, але з якої, ну, в одному прольоті точно буде десь ворота.
Поки що не знаємо де. Я думаю, зараз криша положиться, ми загонимо техніку сюди, сіялку, комбайн, сюди все як стане, і воно трошки буде видніше, де нам потрібна ворота. Заправку будемо переносити з цього місця. Поки що не знаємо куди, але будемо переносити. Ще хочу сказати, чому рішили робити з дерева, а не з желіза оці прольоти. Не знаю, у нас ми не розглядували, якщо чесно, і не сильно рахували, тому що желізо зараз коштує дуже багато. Якщо порахувати, ну, я не знаю, тут виходить двадцять вісім отак балок по, ну, отак виходить, двадцять вісім штук на дві сторони, з одної сторони по чотирнадцять, і длина двадцять п'ять метрів. По дереву нам вийшло це сорок чотири тисячі, ну десь п'ятдесят з доставкою буде оце дерево. Е, по металу, не знаю, порахуйте самі. Тут, мабуть, шістдесят на сорок треба було в двойку. Е, профільок. Точно кидати прийшлось би. Отак. І, ну, технологія ось відпрацьована була. Ось у нас склад. Він вже стоїть десять років мінімум. Це ще у нас новенький склад, там ще є старіше з такою самою технологією. Труби покидані просто. І балки. Балки тут взагалі через метр десять. І профнастіл сорок четвертий. Висота волны, толщина нуль шістдесят вісім. Такий самий взяли і на цей склад. І будемо так само крити і на, на цьому складі, що строїться. Ось стоїть усе нормально, усе працює. Єдиний недолік — це висота. Машини, коли були газони, коли були тачки, там, це було нормально. Пішли зіли, пішли, ну, підуть зараз більші машини ще, то ну, ніхто вже не вигружається в таких складах. І цей склад теж ми тут, ну, треба було б на метр піднатужитися і підняти би його ще на метр би. Тому що края низькуваті теж вийшли. Якщо під машину, під самосвал такий хороший, то буде опять е, вигружатися плохо. Ну, все, війна, бюджет, воно трошки думки е, затьмарює оцю війною. Ти трошки думаєш не так далекоглядно. Є можливість, стройте вище. У нас тут посередині сім тридцять, е, висота стовба, плюс сімдесят сантиметрів забрала ферма, вниз опустилась, получається десь шість, е, скільки? шість, шість п'ятдесят, да? Десь у нас е, ну, посередині можна вигрузитися. Тут по краю, по-моєму, на півтора менше, на півтора метри столби менше були. Ну і звісно ж на півтора метри менше Стоїть і ферма. Візьміть ще балку. Ось так перевозимо це все діло. І все погрузчик робить. Тут у нас станція зарядки акумуляторів. Тут сторож щось сидить, сторожує, слідить за зарядкою. Так. Е! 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 Ти чо? <laughs>
Так можна пересікати.
Так уже чувствую, що вигружається.
Не снимать не можна.
Все, навіс уже чекає профнастилу, балки вже всі лежать.